Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Зразу хочу сказати, що дякую вам за турботу, що ви <laughs> турбуєтесь, де ж я ділася. Швиденько так скажу вам, проінформую, що лікувала зуб і продовжую лікувати. Ну, вже можна з вами вийти на зв'язок, а то, чесно скажу, мені було не до того. Хочу я сьогодні з вами приготувати м'ясний рулет. Для цього, звісно ж, нам потрібно м'ясо. У мене ось свиний ошийок, сімсот грам тут. Взяла такі чотири цибулини, одварила п'ять яєць, будемо класти всередину м'ясного рулету. п'ять штук одварила, думаю, що буде достатньо. Сіль і мелений перчик чорний додамо у фарш, сушеного часничку, трохи лаврового листочка можна додати. Ну, зразу що я роблю? Зразу я м'ясо разом з цибулею перемелю на м'ясорубку. Тепер в перемелене м'ясо з цибулею вбиваємо яйце. Додаємо сіль за смаком. Сіль у мене крупна, <laughs> ніяк до неї не звикну, треба не пересолити. Чорний мелений перець також за смаком. Не буду багато кидати. Трохи додам мелений лавровий листочок, чесночку також сушеного, меленого трохи. Ой, щось він тут так мені не, не подобається часник, зразу іншу пачечку відкрию. Так, додаю сушеного часнику, це за бажанням. Хто хоче, хто не хоче, трохи. І також можна додати гіркого червоного перцю меленого. Але я не буду додавати. Так. <clears throat> Я не буду додавати, це вже перець. Бо м'ясний рулет мій. Чоловіки не будуть дегустувати, а ми з мамою не будемо гостре їсти. А хто ж любитель гостренького, то сміливо додавайте в фарш червоний гострий мелений перчик. Додала, додала я все те, що треба, і починаю перемішувати, розмішувати фарш. Так, тепер головне, нам потрібно відбити гарно фарш. Не так, що раз-два і готово, а Попрацювати над ним і хвилин декілька, три-п'ять відбити. Для чого? Як гарно відбитий фарш, він краще зв'язується один там з одним, волокна м'ясні, <laughs> якщо я так кажу. І буде наш м'ясний рулет кращу форму тримати. Так що я зразу буду гарно відбивати фарш. Отбила я вже фарш, беру фольгу. У мене це тільки така, в кого є ширша фольга, щоб краще було розподілити фарш по фользі, то, звісно, беріть ширшу. Ну, у мене саме нема, треба купити. Значить, зразу я зроблю із двох частин собі таку простинку. Ось так. І викладаю тепер фарш. І буду розподіляти, робити такий квадратик із нього. Ну, товщиною десь на сантиметр, а то і трохи більше. Беремо тепер яйця і викладаємо. Два яйця ось тут я обрізала одну сторону, на одну, на одній залишила. Це буде по краях наші яйця. А інші яйця я пообрізала з усіх сторін. І починаємо викладати яйця. Близенько, близенько один до одного. Завдяки тому, що я обрізала кінці яєць, вони щільно будуть прилягати один до одного. Ось так. Ось так. Ну, а тепер завдяки фользі, да, ми будемо формувати свій рулет, отак скручувати. Нікуди не спішимо. Гарно формуємо. Ну, звісно, якби був кусок фольги один чималий, то було б краще, ну нічого. Сформуємо ми із такої фольги. Нічого страшного нема.
По краях зліплюємо фарш. Тепер можна і у фользі запікати. Ну, я візьму зразу папір. Е, Господі, як він називається? Скажіть, то я скажу. Ой, боже мой. Ну, ви зрозуміли, да? Пергаментний папір. Господи. Відріжу. Отак шматочок, якось, щоб і загорнути його, щоб рулет лежав на пергаментному папері. Так. Беру майонез, в миску видавлюю. Беру паприку, всипаю, щоб він у нас був гарніший. Ось так червоненьку паприку і розмішуємо з майонезом. Ось так. Тепер беремо рулет і гарно змащуємо з усіх боків майонезом і паприкою. І починаємо його закручувати. Формуємо так його, робимо таку щільну, гарну ковбаску, закручуємо з боків, як цукерку. Так гарно до кубки притискаємо. Тепер кладу на лист ковбаску, <laughs> м'ясний рулет, наливаю водички трохи і ставлю випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, ну, десь на годину.
Так, годину рулет був у духовці. Тепер можна його розрізати та подивитися, тільки треба дуже-дуже обережно, бо гаряче тут все. І пара. Можливо, щоб не обпектися. Ось такий. Тепер я його ще поставлю в духовку. Отак, хай він буде відкритий, щоб рулет зарум'янився і зовні так. Ну ось, дивіться, бачите, зверху підсмажився. двадцять хвилин стояв. Ну, можна ще було потримати хвилин п'ять. Ну, та достатньо. То що ми, як кажуть, зробимо виводи. Підведемо підсумки, вірніше. Головне, фарш гарно отбить, щоб краще тримався цей фарш в рулеті. Для формування цього рулету ми бажано, да, нам брати фольгу велику. Вдвоє ми її складаємо. Якщо змащуємо рулет майонезом, так як я змащувала, можна фольгу не, більш нічим не змащувати. А якщо хто не хоче змащувати майонезом зверху рулет, то фольгу змащуємо олією і викладаємо вже фарш, формуємо рулет на фользі, гарно скручуємо і випікаємо. Що тепер, да? Поки рулет наш не гарячий, ой, вірніше гарячий, ми його не ріжемо і нічого йому не робимо. Хай тепер наш рулет гарно вихолоне. Що, розріжемо, подивимося. І ще він так трохи-трохи тепленький, ну, вже мені не терпиться. <laughs> Та воно і все ближче-ближче до, до вечора, вже до вечері. Глянемо, який він всередині. Ось таке вийшов. Ну, аби яєчко трохи по центру, але нічого. Буде гарно і смачно. Ну що, приступимо до нашого з вами самого найулюбленішого заняття.
Прикрашаємо нашу тарілочку, щоб не тільки було смачно нам їсти, але іще і гарно. Дивіться на неї, на цю тарілочку. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ще раз підводимо підсумки. Головне, що гарно вибить фарш, а готувати його, самі бачили, що доволі нескладно. І вийде у вас смачний м'ясний рулет з яйцем. Так, да? І головне, візьміть, купіть, якщо будете готувати такі рулети, велику фольгу, тоді дуже гарно його формувати. Бо я отож бачила, да, з двох кусків, а тоді ще й папір пергаментний клала. Ну, нічого. Вийшло теж доволі непогано. Так же ж. І я вже скуштувала шматочок. Ось так. Рулет дуже смачний. Дівчатка, кажу, дуже смачний. Приготувати ось його так можна і на будень день, і на святковому столі він буде виглядати навіть дуже і дуже гарно. Просто супер. Прикрасимо, да? Це вже ж я прикрашаю, щоб ви бачили, що і на святковому столі цей рулет буде гарний. Так. Ось так. Ну, а кожен же ж тоді проявить свою фантазію. Да? Хай буде і так.
Готуйте таку смакоту, радуйте себе, своїх рідних і близьких. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!